Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Е, теніс, Майамі, друге коло. Е, і ще оцей відеоблок, і після нього буде іще один. І все. По другому колу, по одній тридцять другій, все буде. Е, тобто останні два відео. І це, виходить, у нас передостаннє. Як завжди, традиційне, вмощуємося зручніше. З назви ви вже приблизно догадуєтесь, здогадались, про які матчі піде мова. Не забувайте підписуватись, не забувайте про вподобайки і коментарі. Це найважливіша підтримка від вас. Дякую вам наперед. Отже, Анісімова Шеріф. Тут не знаю, можливо, хто і вважає, що на щось буде здатна єгиптянка Шеріф. Мені здається, ні. Анісімова на домашніх американських хардкортах виступає дуже потужно. Неймовірно потужно. Тому я, користуючись нагодою, що таке можна, беру перемогу Аманди Анісімової за форою мінус три гейми один шістдесят два. Переможеця цієї пари виходить на переможецю рашистського дербі. Хоча у Анісімової ми також знаємо коріння те саме. Але давно вже її родина живе в Сполучених Штатах Америки. Отже, Міра Андреєва проти Вероніки Кудерметової. Вероніка Кудерметова, до речі, дочка хокеїста, який свого часу грав за київський «Сокіл». Цікавий факт, можливо, комусь не цікаво, але це факт. І ще один факт, який став особисто мені відомим днів чотири-п'ять тому. Міра Андреєва змінює свою прописку, і тепер вона буде також і піддана Франції. Переїздить у Францію. Не знаю, який буде наступний крок Міри Андреєвої, але це вже десь щось чогось відлуння, мені здається. Не хочу забігати тут уже наперед і не бути голословним, але мені здається, скоро звідти всі втічуть, хто більш-менш щось петрає.
Ну, це така думки поза бортом. Ми їх поки що залишимо. Отже, рашистське болотне дербі Міра Андрієва, Вероніка Кудерметова. Тут для мене взагалі все однозначно. Впевнена перемога Андрієвої. Андрієвої молодшої, так будемо казати. Бо ім'я Міра, можливо, воно з міром і з миром і пов'язане, але вони жодна з них не заслуговують. І знову таки, це поза бортом. два нуль по сетах, один шістдесят один. Перемога Андрієвої. два нуль по сетах. І я вважаю, що у третьому колі зустрінуться саме Андрієва молодша і Аманда Анісімова. Їдемо далі. Так само блок, де приблизно однакова ситуація в обидвох матчах. І е, я впевнений за те, хто друг на дружку вийде вже в третьому колі. Лінда Носкова проти Кеслер. Я вважаю, у Носкової більше набагато шансів на перемогу. І я вибираю фору мінус два рівно по геймах. один сімдесят два. І так само я вважаю про пару Наварро-Радукану. Радукану геть розочарувала, е, і не тільки мене. Так, Наварро теж не ідеальна, але якщо брати і порівнювати з Радукану, то це на голову вищий рівень тенісу і найменше робить помилок в відсотку і взагалі по грі. Ема Наварро набагато краще, ніж Радукану. Тому я і на Наварро беру фора по геймам мінус два рівно один сімдесят один. Нагадую, так само, як і на Носкову. Мінус два рівно гейми. один сімдесят два тут тільки. Трішки відрізняється коефіцієнт. І я вважаю, що в одній шістнадцятій Носкова виходить на Наварро.
А там далі будемо вже дивитись. Не забувайте, друзі, підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і коментарі – найголовніша і найпотужніша мотивація для подальшої боротьби і роботи. Дякую вам за це. Скріншоти в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі. Дивлюсь я матчі на сайті, який опублікований в описі під кожним відео. Дякую за увагу, ласкаво просимо. Слава Україні! Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім до зустрічі, всім па-па.